У Слов'янську відзначили День гідності та свободи. Введена до календарю Петром Порошенком дата двадцять перше листопада відзначається в Україні вперше. Цього дня проходять заходи з метою вшанування загиблих під час масових акцій протесту у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого. На мітинг скорботи до будівлі Словвиконкому прийшли студенти, викладачі, діячі культури, громадські активісти, влада. В рамках заходу була висловлена спільна надія, що День свободи не стане днем розчарувань, адже пролита кров співвітчизників повинна була щось змінити у думках, у державному устрої, у житті. А темпи змін багато в чому демонструють спорідненість із минулими принципами управління країною.
Революція гідності – це не є якийсь разовий захід, це процес, процес, який е, іде вже тривалий час. І в цьому процесі народжується нова самосвідомість українського народу.
Мы все, надеюсь, хотим справедливого общества, хотим реформ, хотим преобразований, которые, к сожалению, идут с трудом. Но то, та бюрократическая машина, государство, которое было исторически создано здесь, не дает преобразований. Все зависит от нас.
Ми вже тепер, зрозумівши, яка ціна відбувається, е, платиться за те, що не відбувається змін в суспільстві, ми інша ментальність. Є два світи, які існують. Є рабовласницький устрій і є люди певні, які генетично закодовані на такий устрій. Вони можуть жити бути рабами, і їх це влаштовує. Але інші є люди, які не можуть бути рабами і не будуть рабами. І вони будуть завжди повставати, поки не буде побудовано справедливого, чесного суспільства.
двадцять три роки наша батьківщина боролася і боролася за те, щоб жити гідно, за вільну, за вільних людей, за вільність внутрішню і вільність кожного. Але ми багато чого віддали, і найбільшу ціну ми заплатили саме минулого року.
Хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять загиблих під час революційних подій дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, у фіналі заходу було піднято флаги України та Євросоюзу. Молодь оцінила символ як демонстрацію спільних прагнень нації.
Мне кажется, это станет таким стимулом для других граждан Украины, для того, чтобы они тоже приложили все усилия, для того, чтобы они а, не только душой стремились, но и пытались что-то делать для этого.
И будем надеяться, что это будет наше светлое будущее для молодежи, для нашей страны.